Всім привіт! Знову зимова риболовля. Знову ловля хижака, ловля на мормишку і ще й балансир буде. Приїхали рано вранці. Велика компанія, нас п'ять чоловік. Зі мною сьогодні Віталій, Олександр, Олексій і Євгеній. Кожен займається тою риболовлею, якою хоче. Але спочатку ми виставили жерлиці, а потім хто чим хоче, тим і ловить. От, наприклад, Олексій з Євгенієм, вони балансиром пробують ловити, поки що нічого немає. Я от е, хочу приділити сьогоднішню риболовлю більше ловлі на мормишку і на балансир. Дорога була далека, йшли годину пішки. Притомився, тому що поки що ніяких балансирів, а посиджу з мормишки, спробую половити білу. А потім уже можна буде пробігтися і перевірити лунки на судака. По жерлицях. Ну, сьогодні є кому їх перевіряти, тому я, напевно, що не буду займатися жерлицями. Так, якісь підсйоми можна зробити, показати вам рибу, яка сьогодні клюне, якщо вона клюне. Ну, а так, більш така риболовля іншої направленості. Мормишка. Половити білу рибу. Бо за жерлицями багато часу вбивається. І немає коли от посидіти, спокійно половити. Треба щось одне. Це я перевіряю ще тільки першу лунку. Треба буде пробігтися по старих лунках. Морозу немає, відлига, тому лунки не замерзають. Це вже плюс, не потрібно їх робити, крутити, пугати рибу.
О, клювання було. Але дуже в'яле. Ну, я так дивлюся, то зранку спрацювань немає. Рано вранці неактивний хижак. О, клювання. І по губах. Клювання є білої риби. Коли клює нормальна риба на мормишку, то можна отак посидіти. А якщо із десяти рибок одна більш-менш нормальна, то я не люблю таку риболовлю на мормишку. То піймав живця і все. І займаюся чимось іншим. Знову по губах. Ти дивись, бере дуже ніжно. Може, вже мотиля забрала. Працювала жерлиця, я казав, що сьогодні не буду перевіряти жерлиці. Ну, тут близько біля мене стояла вона, думаю, добре, перевірю. Хай, побачимо. Одненьку перевірю. Мотає, мотає, я думаю, це щука мотає. О, розкручує, крутить, весело крутить. О, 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 о. Будемо перевіряти, щоб нікуди не завела в траву. Опа! Є! Є, це щука. Засіклась. Я думаю, гарно засіклась. Щука точно. Побачимо зараз. Тільки я от багра не брав. Хай погуляє, бо щучка така десь півторашка. Може й більша. Може й більша. Може й більша. Ось така гарна. Під двушечку щучка. От таку я рибу взяв. Без багра. Так, а де мультитул мій? Стій, куди крутишся? Засіклася вона чітко. Заусилася. Отут все видно. То вже б нікуди не ділася. Хіба що завела б корчі, правда. І там підірвала б снасть. А так все чітко.
Отака щучка, яку я витягну, дивіться. Нормальна щука. Нормальна щука. Залікова. Але якась худа, напевно, самець, бо видно, що живота немає. В цей час вони вже мають бути, мають бути пузаті. А поки що, ну це точно самець. Добрий самець. Під два кілограма. Знайшов е, лунку з рибою, але клює так, в'яленько, дві піймав. Спрацювала жерлиця, Сашко перевіряє, але, але напевно там нічого немає. Та подивись, що він з жилкою робить, Віталій.
Я бачу, він уже запутав разом.
А, ні, витягнув судачка. Є судачок невеличкий. Не знаю, заліковий чи ні, не піду далеко йти. Судачка витягнув. Бере високо від дна, більше метра. Зараз побачимо. Чи ще щось вийде з цієї лунки піймати. Ну так рибка то нормально клює. Уже тягнеш, то є що тягнути. Ну ж подивлюся камерою, чи є якась риба, чи немає. Чи є в лунках вона взагалі. А то ходиш, ходиш по лунках, а щось нічого не клює. Дно чисте, красиве таке. Але риби тут немає. Отак. Правда, вона вище ходить, буває, від дна. Риби немає.
А ти каже, відпускай, кажу, куди леска закончилася?
Прибіг подивитися, що тут щось.
Не, не, Євген, іди, іди до боку.
Тут щось велике клюнуло.
Тут просто не знаю, тут монстр, просто монстр.
Мобабер.
Не знаю. Такое ще ко...
Тягай потихеньку, будемо виважувати. Ну я буду тільки.
Короче, яку, яку я путаю, <laughs> я за...
Я бачив. Я бачу, ти аж кружок в руках.
Лід проз...
Просто чув, вона зараз так, диви, диви,
прозорий.
Де?
ривками, ну, бля, таке важкенне, що я не...
Не матюкайся.
Євген, ну беріть його.
Кого?
Пішло тихенько. Головне, щоб вона в кущі туди не, не, не нирнула.
Сашко, не топчись, стань. Рівно. Тікай, тікай, тікай.
Подними ногу.
Хай.
А це вже не важно.
А скільки там лески? Багато?
Да багато. п'ятнадцять метрів.
Ні, скільки я вже вимотав.
А, да нормально, вже метрів десять.
Да вже багато, вже десь, десь тут уже, тут десь. Десь тут буде.
Ну це щука явно, ну.
Десь буде тут. Віталій, головне тримай.
Напругу.
Ну і от, от, якщо тяне, відпускай.
Да я понятно, я ж так і відпускаю, що щоб...
Якщо йде на долунки, тягни. Це щось реально, це, це трофейне. Поки що ще не показалося. Фух. Такого ще не було у нас в цьому сезоні. Десь, десь вже буде скоро. Десь скоро буде. Пішло легше, так?
Да, сама пошла.
Ух, ох, да.
Не побачив. Ну рибини я побачив трошки. Ганяє, ганяє, ганяє.
Так, Євген, як голова показується.
Е, тільки не коли стане під лункою.
Я понял, понял.
Дивись, грузик, грузик. А, ні, воно ж плаває.
Коли під лункою стане, нормально стане, не?
Да я понял,
Я бачу її.
Там просто, там просто, там семерка, це точно.
щоб вона.
Бери. Євген, давай.
Бери давай.
Є.
Держиш?
Ого, блядь.
Давай.
Бля. Там даже не семерка, там
Ой, бля!
там, там десятка.
Такого не бачив. О,
Оце анаконда.
це вона, це.
Диви, яка щука.
Короче, ти не бачив, як було?
Мене багор чуть не поламався.
Я, я, три метра лески. Короче, я за цю пластмаску так держу, ти кричить, отпускай.
Отакого.
Я кажу, куди нема лески?
Ану. Ану. Диви, яка.
Таки що вона важить.
Зараз кантер принесу, зважим, відчепляйте.
Я думаю, що, я думаю, що вона важить кілограм дев'ять, наверное.
Дивіться. Вона гачок ковтнула в, в горло глибоко. Гачка не бачимо. І флюр витримав. Флюр, який у тебе стоїть? нуль.
нуль сорок п'ять.
нуль сорок п'ять флюр витримав цю щуку. Не перекусила, все нормально. Отак. Зараз ми будемо її зважувати. Але спочатку потрібно дістати гачок. Тут море крові, не хочеться це показувати, а то може ще YouTube і заблокує. Буває таке.
Ну, крові дуже багато. Все, будемо зважувати щуку зараз. Фух.
Це добре, що нігде не перегризане полотно було.
дев'ять чотириста вісімдесят. дев'ять з половиною кілограмів. Щука. Зараз підніму, покажу вам отак ближче в камеру. дев'ять з половиною кілограмів. Це,
Рекорд.
це рекорд, що ми ловили взимку на жерлиці. Отак. Ну, вважається так. Щука піймана, всі, всі брали участь, всі піймали. Виставляли жерлиці разом. Нема такого, що там на мою, то моя риба, то таке. Це риба на компанію така.
І так колись на тим на Бутовській Євген Бармен зацепив сома, а в шалішу став.
Один Сашко це.
Тягне, Лишанський стоїть рядом, хай везе дурака, мене зорве.
Ну, перевіряю, Женя. Я вже прийшов з камерою, думаю, походжу біля них. Є спрацювання, є й холості. Не знаємо, що тут буде. Напевно, нічого не буде, воно відразу видно.
Нормально.
Немає натяжки. Нормальна риба робить завжди натяжку. А це
Збило просто.
просто збило.
Нема. Можеш сматувати. Нема там нічого, воно легко йде. Опа.
Останні дві години у нас дуже часто спрацьовують жерлиці. Уже було з десяток холостих клювань. Риби немає. Ні, правда, з десятка піймали одну щуку таку в районі півторашки. Я, звісно, цього не знімав, тому що був зайнятий іншою справою, шукав рибу на камеру. Багато лунок, багато місць. Рибу знайшов, але це нічого цікавого, звичайна густірка.
І знову спрацювала жерлиця, ми вже там розкладаємо стіл, щоб пообідати. Думаю, добре, сходжу, перевірю. Але прийшов без багра, без живця. Думаю, все одно нічого не буде. Ну, воно ж муляє цей прапорець, треба ж перевірити. М-м, тут нічого не буде. Це я відразу кажу. Якось уже менше впираюся в мормишку. Трошки там риби піймав. Ну от, що я казав. Живець є, все на місці. Я думаю, що це збиває пропливаюча крига. Мені так здається. Таке бувало вже в нас. Ну нічого, половили, місця розвідуємо. Не клює сьогодні так, як хотілося б, щоб клювало. Може, наступного разу буде клювати. Все, хай стоїть, я йду до столу, ми обідаємо, але сьогодні без багаття. На багаття йде багато м- часу. Нарешті хоч всі потрапили в кадр. Сьогодні ми будемо їсти страву з французької кухні під назвою лежомака. Це означає, що лежні не хочуть нічого запікати, їм просто ліньки. О, тому їмо сало холодне і гурки холодні. Отаке. І чай, і чай. А то що за м'ясо?
То Євген. Солонинка.
Солонина?
Угу.
Ого.
На чорному хлібі.
Угу.
Ну, нормально.
Може, під вечір буде кльов судака. Ми ж хотіли піймати сьогодні судака. Маленького піймали, але одного судак не клює. Але в нас є трофейна щука. М-м-м. А дехто ще зранку і не снідав, еге?
Я точно не.
Це до обіду голодний ходить. Ну я снідав. Що ти, Сашко, набив
Ти снідав?
Я снідав.
густірок?
Та так трошки.
Сергій, ти снідав?
М. Я зранку їв бутерброди із щучою ікрою, ото й не клює.
А коли ти встиг поснідати? У п'ять утра?
Я прокинувся, знаєш у скільки? У чотири двадцять. Щоб на риболовлю поїхати. Це щось збило жерлицю. А може бути судак. Багор не треба, ми так візьмемо його.
А ти що як на
Більше покрутило. Тянем?
Тягнемо. Тягни, а я буду дивитись. Ми оце ж тільки сіли їсти, і воно спрацювало. Ну це не риба. Нема?
Ні. Чого? Може, живця трохи погризло.
А живець, диви, який пожований. Жив.
Це судак був. Здоровий живець.
М-м, я думаю, що судак. Судак клював.
Що там, ленивий судак?
Ленивий судак.
Можу й цю викинути. А, а ти що вивалив, Віталій?
Що?
Вивалив, поки ми ходили.
Біла риба постійно рухається. В одних лунках вона є, в інших немає, хоча перед цим вона тут клювала. Але ж клювання такі. Із п'яти клювань може одну і підсічеш. А от що щука судак сьогодні? Ну, в основному більшість холості спрацювання. Чи це хижак, чи це якесь сміття пливе, лід там, трава, не знаю. Ну, холосте. Дві щучки піймали от майже до обіду, до одинадцятої години піймали дві, ну як щучки. Залікові щуки, одна трофейна. О, напишіть в коментарях, чому не відпустили трофейну, тому що там стільки крові з неї виплило, що ну, відпускати, щоб вона помирала. Як є, так і є. Судачок всього-навсього один, і той відпускний. Ну і білу треба ковиряти. От бігати по лунках, шукати, шукати. Ми от п'ятьох, хтось десь щось підловить трохи, а так, щоб прям всі сіли ловимо одночасно, такого немає. Треба ходити і шукати. Сніг таки пішов, наче зима на дворі. Коли сніг йде, біла риба клює. А ми все жерлиці мучимо. Спрацьовують самі, щось їх збиває. Я думаю, збиває просто пропливаючи лід або якесь сміття. Да і все.
У нас знову спрацювання після обіду. Не смикає. Ну от клювання судака. Він буває такий дурний, хватає живця і просто пливе, не заковтає його. І коли закінчується жилка на котушці, він чує, ну, буде натяжка, і він випльовує живця і не заїдає. Отаке є. Ще є другий варіант. Він стоїть під лункою, щось там мусолить того живця. Це не активний судак, просто захотів клюнути, але щось йому не сподобалось, чи гачок, чи живець, чи, чи солі мало там в живця. Каже, не соляну рибу я не їм. І випльовує. Нормальна активна риба отак взяла, натяжка. І ти коли вже береш її, жерлицю, то ти вже відчуваєш. Бери. А якщо зараз буде риба, взагалі буде круто.
Є?
Є риба.
Чи воно так десь кудись у лозах?
Ну тягнеться.
Ні, це якісь лози.
А-а-а.
Подожди.
Судак він може йти, е, як паліна. Каже, лози. А лози.
Ну, щось якісь дрова.
Завело прямо в лозу.
Да, нема.
Значить, це точно була риба. Вона туди... А, туди жилка йде.
Угу.
Є риба.
Є щучка маленька. Даже не чувствувала, що вона там є.
От щука взяла і рванула в оту лозу, що за нашою спиною. Маленька щучка. А ну, потягни отак за повідець. Геть, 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 геть. Тягни.
Живця не надо.
Ай. Все. Все, щучку відпускаємо. А ну, камеру видно її? Видно. А то скажуть, забрали і з'їли без солі. Вечірнього виходу хижака ми не дочекалися. Його не було. Збираємо жерлиці. Хлопці он там ловлять активно білу рибу. чотири години вечора. Я покажу вам їхні, їхні улови, якщо вони, правда, покажуть. Бо можуть не показати, можуть ні. Скажуть, ага. Ну, взагалі так, хто хотів на білу рибу наловити, той наловив. Головне не відволікатися, менше бігати, всякі жерлиці перевіряти. Я кажу, наступного разу взагалі беремо, жерлиці не беремо, сідаємо просто на мормишку і ловимо.
Сьогодні густіра клювала не дуже активно. От я скільки зміг піймав. А у хлопців були навіть синці, підлящики. Отака риба клювала. Клювала максимум дві рибини з лунки, і то з п'яти лунок може бути одна робоча. По щуках у нас сьогодні ось три риби ми забрали, одну відпустили невеличку щучку, одного судачка відпустили. От і все, п'ять хвостів на жерлиці було піймано. Ну, я ці щуки зважити не буду, приблизно скажу, ця кіло двісті, а ця кіло сімсот. Можемо перевірити зараз, якщо, якщо не вірите, дивіться. Так. Одна кіло триста вісімдесят. Трошки я не вгадав, думав кіло двісті. І інша кіло дев'ятсот сорок. Майже два кілограма, теж не вгадав. А це улов Олексія. Хто не відволікався, той наловив. Із таких цікавих риб, які в його є, це от отакі синці. А їх тут у його аж чотири штуки синця.
Ще один.
А, п'ять навіть. п'ять синців, це капець. Густірки добрі. Коли ти таку плітку поймав, я не бачив.
А коли ходили?
Коли ми ходили никали, він ловив рибу. Це капець. Каже, не клювало. Це Віталій набомбив. У нього тут дуже гарні густірки є. Отакі. О. Ну і менші, звичайно ж. Ну, такий, такий улов.
Дивись, оце, оце.
Давай.
А це улов Олександра. Тут е, дрібніша рибка, але він її піймав з однієї лунки.
Давай сюди смелі його.
Куди ти забрав рибу? А, там не вся. Йо-моє, йо, ще он є лежить. Каже, давай сюди. Точно. З двох лунок він наловив риби. Он дивіться, яка густірка. Ну, дрібніша, але все-таки клювала. О. Я не побачив цю рибу. То нормальний улов також чого, дивіться. О. Тільки риби на вудку піймати в глухозим'я. Наче все, показав, що ми сьогодні піймали. Ну, нормально, є трофейна щука, всього щук три, а нас п'ятеро. Три на п'ять не ділиться, але ми придумаємо, як це все поділити. Так що так. Дякую за увагу. По бажанню підписка, коментар і лайк. До зустрічі. Ми тіліпаємо додому. Наловились сьогодні.